Сергій з Коблева дуже просив зняти відео. Він замовляв ріжучий блок Р шістдесят п'ять і шків такий чотириста десять, два ремені профіль Б. Зараз відвантажуємо. Тобто блок шістдесят п'ять іде. Такі ножі в нього, рубає гілку до шістдесяти п'яти міліметрів. І в комплекті шпонка, шайба, болт. На яку сторону встановлюють шків? Обично встановлюють шків на цю сторону, там, де вже підготовлено все під нього. Тобто ви вдягаєте шків, потім зас-, шпонка і шайба, болт. Шків великий такий. Ось по розміру самого блока. Контакти в профілі, кому потрібно, телефонуйте, пишіть.